Добрий вечір, мої прекрасні, дуже рада вас вітати. У нас сьогодні буде дуже цікавий такий момент в спілкуванні, ми подивимось на дещо цікаве. І хочу вам сказати, що у нас з вами вже закінчується цей курс «Чому Бог гнівається», ми вже закінчимо. Залишається сьогодні урок на наступну середу. І ми вже з вами почнемо вивчати новий курс. Хочу вам запропонувати від ХНЖ, Християнське навчання жінок, неймовірно чудовий курс. Я його нещодавно пройшла з Іриною Бураковою, лідером, який відповідає за ХНЖ у нас в Дніпропетровській області. Я дуже вдячна їй за те, що вона познайомила мене з цим курсом, і тому я хочу його з вами пройти. Час ми з вами вирішимо, тому що я бачу, що не всім підходить 17 вечора. Тому ми з вами поговоримо, як краще, де зробити, тому мій чат вільний, телеграм для вас відкритий, тому пишіть кому, коли буде зручно. І ми вже підлаштуємось. Окей, давайте молитися і починати нашу групу. Боже, дякую тобі за цей вечір, за те, що ти підготував все для того, щоб ця група вона відбулась, і сьогоднішній урок був. Сьогодні буде прекрасне слово, те, що ми будемо, над чим будемо роздумувати, це має нашої уваги, і хочеться, щоб люди сьогодні надихнулися, окрилилися і дуже щасливими пішли потім після групи. Прошу благослови цей час в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Як інколи не вистачає <laughs> слів на українській мові, коли мислиш по-російському. <laughs> Ну нічого. Окей. Ми з вами переходимо до третього розділу. Він супер неймовірний. Це прекрасна молитва монаха. Це те, що там описується, знаєте, ну от я коли кожен раз читаю, це для мене навіть аж мурашки по тілу йдуть, настільки це дуже класно і торкається серця. Ми з вами маємо його прочитати. Давайте ми відкриємо Біблію зараз і будемо читати, окей? Так, секунду. Так, я сподіваюся, що вам видно. Угу. І будемо читати. Авакум, третій розділ. Молитва Авакума, пророка, згідно з Шигайоном. Господи, про тебе новину почув я, Господи. Я вражений справами Твоїми. Зроби такі ж великі справи за наших часів. Найближчі роки дай пізнати їх. У гніві пам'ятай про милосердя. Приходить з Теману Бог святий, з'являється з гори Паран.
Всі небеса вкриває його слава, земля наповнена пісень хвали йому. Рука його сяє промінисто, вона яскраво випромінює світло, бо в руці його схована міць така. Поперед нього йде хвороба, услід за ним руйнівник іде. Всевишній став судити землю, він дивиться і тремтять народи з жаху, хитаються довічні гори, узвища споконвічних просідають, бо істинні шляхи Господні. Він таке завжди таке творив. І замість кривди, що я бачив, нажахані намети затремтять в Кушані, від страху заколиваються запони у землі Мидійській. Господи, ти гніваєшся, чи гніваєшся ти на ріки, чи проти моря лють твоя палає, чи в гніві ти до перемоги мчиш на конях колесницях? Навіть тоді ти явив народу веселку, яка була доказом угоди з народами землі. Річками розтинаєш землю ти, тебе бачать гори і здригаються, вода струмтить з високих гір, безодня океанська голос подає, бо вона втратила владу над землею. Сонце і місяць втратили свою яскравість, коли побачили сяйво блискавок твоїх. Забороняєш ти світити на його шляху. Світло стріл твоїх, що носяться навколо, та сполох списа осяває небеса. У люті ти ступаєш по землі, і у гніві ти розтопшуєш народи. Виходиш ти, аби народ свій врятувати, та провести до перемоги царя, обранця свого. Винищив ти вождів кожного з нечестивих народів, з найменшого до найважливішого. Ти використав ціпок Мойсея, щоб зупинити ворожі армії. Ті воїни, мов буря, кинули, щоб нас розвіяти. Вони гадали, що нас так легко подолати, як крадькома пограбувати біднякам. Але провів ти через море коней своїх, скаламутивши глибокі води. Почув я це, і затрусилося усе в мені, та голосно присвиснув я. Гниття в мої кістки ввійшло, і ноги затрусилися піді мною. Терпляче я чекатиму на день нещастя, що прийде на народ, який нападе на нас. Хай навіть смоковниця більше не цвіте, нехай лоза ні грона не приносить, хай навіть висохнуть плоди олив, нехай не вродить більше хлібна нива, кошари опустіють і ні худобини не буде у хліву. Та навіть і тоді радів би з того, що Господь зробив. Я святкував би Бога, бо Він Спаситель мій. Господь володар мій, мене могутнім робить. Він робить мої ноги, мов у оленя, пруткими, коли мене він в небезпеку проводжа.
Ми бачимо з вами некий такий акцент, який робить Авакум. На чому він робить? От що ми бачимо? І ми бачимо з вами, що Авакум чітко підкреслює могутність, владу і силу Бога. Мало того, він ще підкреслює те, що казалось до нього, він це розуміє і це знов провозглашає. Він чув і побачить сам на власні очі те, що йому треба побачити. Але давайте ми подивимося з вами, що тут є одна цікава штука. Коли ми читаємо початок цього розділу, ми бачимо, що там є прохання. І знаєте, це дуже цікаве прохання, тому що давайте ми його прочитаємо, і ви зараз зрозумієте. Давайте я вам прочитаю те, що ми читали, повторю, да, я виписала собі. Прохання таке: зроби такі ж великі справи за наших часів. У гніві пам'ятай про милосердя. Уявляєте? Авакум не просто знав, не просто чув, не просто розумів. Він все це в комплексі бере і каже: Господь, зроби за наших часів це. Дозволь мені і іншим людям це побачити сьогодні. Твою велич, твою могутність, твою силу, все твоє. Але, дивіться, те, що є важливим, являється нагадуванням. Ми нижче читали в цьому розділі, да, він пригадує про веселку, про договір Бога з людиною, не знищ до кінця. Да? У гніві пам'ятай про милосердя. Таких два прохання. Тобто він нарешті зрозумів, чому Бог гнівається, за що гнівається. І ми, коли читаємо трошки нижче, майже теж в самому кінці, він питає, чи на гори Господь гнівається, чи на океани? Він гнівається на людей, які грішать. Він гнівається за той великий перелік речей, які люди роблять. Мало того, послухайте, Авакум говорить про віруючих людей. І коли ми сьогодні в сучасному світі живемо, ми багато чуємо, ну ми ж маємо бути толерантними. Подумаєш, сьогодні ми називаємо слово гріх не гріх, а помилка. Це просто правильно. Це для того, щоб не ранити душу людини, окей? Але коли людина приходить в церкву, з нею ж зразу не будуть говорити як з дорослою духовною людиною, з нею будуть говорити як з немовлям. Але проходить час, як апостоли пишуть, людина має виростити і вже їсти тверду їжу. І тоді починається розуміння, і людину більш якісніше вчать, як ходити перед Богом, і що вона не має грішити. Як багато сьогодні ми знаємо християн в нашому оточенні, які грішать.
Перепрошую. І ми бачимо це через лицемірство, воно буває з різних сторон. Наприклад, поза очі каже щось погане, в очі не каже. Це одна момент. Взагалі, потім привітався з людиною, пішов далі. А є наступний крок. Поза спиною сказав погано, а ще й в лице кажеш: Боже, який ти класний, такий молодець, пишаюсь тобою. Це ще таке, знаєте, більш велике лицемірство. І є багато іншого, коли люди, заради того, щоб мати християнський статус, брешуть, коли люди принижують один одного, і багато чого такого відбувається. Перепрошую. Коли людина просто те, що вона робить, не має права робити. Але Авакум зрозумів, що Господь гнівається на грішника. І йому байдуже, це буде цей ізраїльський народ. Це ми, як в сучасному світі, привіта лоза, чи це язичник, йому байдуже. Якщо ти грішиш, ти будеш покараний. І дивіться, коли ми кажемо, що гніль прийшла в мої кістки, Авакум каже, він розуміє, що справедливість Божа, вона буде, гнів Божий буде, покарання буде. Але у гніві просить пам'ятати про милосердя. Це є вкрай важливо. Коли ми з вами говоримо про себе, як часто ми в своєму житті бачимо великі справи нашого Бога? Ми знаємо відому пісню «Милости Господні вспоминай, считай». Супер пісня, обожнюю її. Але як по-справжньому ми кожного дня сідаємо і говоримо Богу перелік тих моментів, коли була проявлена милосердя, якась благодать, коли ти вдячен. Знаєте, той, хто в мене наставляється, знає, що кожного дня нужно писати, ну, хоча б по 10 подяк, хоча б по 10. Це самий-самий мінімум для, я кажу, немовля духовного. Духовно зріла людина от так от буде писати подяк для Бога мінімум 30-50 штук. Кожного дня, друзі, тому що кожного дня треба помічати це милосердя, цю Божу любов, підтримку і силу. Коли ми бачимо, чи бачимо ми, чи можемо ми це перелічити? Тому що коли ми свідчимо, я вже скільки слухаю людей, це настільки банальні, звичайні свідчення, немає історії і немає життя. Чому люди сьогодні не приходять до Бога? Тому що ми, християни, не вміємо говорити. Ми, коли, наприклад, купили новий телефон, у нас емоції зашквар. Ми можемо про телефон розказати все, що хочеш і кому хочеш, і яка там камера, і який там ядерний процесор, і все, що хочеш. А коли йде свідчення про Бога, що я говорю, як я говорю, з якими емоціями я говорю? Що взагалі відбувається, коли я говорю про мої стосунки з Богом, своє свідчення?
І знаєте, коли ми читаємо цей розділ, а я попрошу вас перелічити, ще раз прочитати цей розділ, подивіться, будь ласка, на розмову цього пророка з Богом. Як він прекрасно описує Бога з різних ситуацій. Він не просто знає якусь там історію своїх предків, а він переживав деякі моменти, і він підкріплює саме цими местами для того, щоб людині нагадати. Це не означає, що тільки ці дві історії там, або три є найпопулярнішими. Ми бачимо, що він каже: дай побачити твої справи сьогодні. Значить, народ, віруючі люди давно не чують Бога. Він єдиний, та може ще декілька людей, які є вірними у Бога. Розумієте? І він каже: Господи, дай нам всім побачити, дай мені побачити, всім нам твої великі справи з наших часів. Чи хочемо ми з вами побачити руку Божу, силу Божу з наших часів, великі чудеса? Я коли розповідаю свої свідчення різні про різні ситуації, у людей волоси піднімаються на голові, тому що ти зараз серйозно, ти зараз про що? Ну, одна із ситуацій, друзі, це коли я тільки увірувала, я ще не розуміла, що таке сила Бога, як воно відбувається. І через, ну, там десь вже 2 роки була я віруюча людина, я дуже сильно падаю по сходах з третьої сходинки по другу, прямо от цілий поверх, так падаю, я перебила собі ребра спереді. І щоб ви розуміли, я місяць ледве вставала. Але я в п'ятницю падаю, а в неділю хочу до церкви. Я так сильно хотіла до церкви, що мені було по барабану, чи встану я, чи ні. Мені було по барабану, що йде дощ. Я вдягнулася гарно, пам'ятаю, біленька юбка, блузочка, взяла парасольку і пішла. І знаєте, я йшла дуже довго, тому що воно боляче йти було. І доходжу вже до середини, і там калюжа. Настільки велика калюжа, і несуться машини, я розумію, що я не відпригну. От я просто така брудна, яка є, я прийду до Бога, і навіть парасолька мене не спасе, якщо її поставити переді мною. І знаєте, сталося реальне чудо, яке я побачила вперше в своєму житті. Реально чудо. Вся от ця велика навала калюжа, там огромна, вона просто мене з голови до ніг облила. Вона переді мною отак от раз і впала. Просто впала переді мною. Я була в шоці. І таких випадків в моєму житті багато, тому що я коли читаю Біблію, я кажу: Господи, я хочу. От я сьогодні, готуючись до групи, читаючи це знов розділ, я читаю, я кажу: Господи, як я хочу реально бачити Твої великі справи своїх часів, поки я живу. Я хочу бути тою людиною, яка бачить, розуміє, приймає це, дякує за це і свідчить про це. Я дуже хочу бути такою людиною.
Не бути зашорханою, сидіти тільки в церкві, бути оцерковленою і говорити про Бога тільки в рамках церкви. Бо я час вийти на молитовний сніданок в кафе, у кого де по містах є це, бо там ти що, кафе, це ж молитися, це ж люди побачать. Я не можу, а що люди подумають? Як це я в кафе сяду молитися? Дивно. І багато таких стереотипів. Люди звикли, що Бог тільки в церкві. А чи так це? А чому Бога немає там, де ти йдеш по дорозі в магазин, або в дитсадок за дитиною, або на роботу, або просто ти їдеш міським транспортом? Ведь ми знаємо з вами багато цікавих історій, коли, наприклад, одна з історій поклали кучу яєць в багажник, сідають люди, і один каже, давайте помолимось. А нащо? Хай Бог там сидить в багажнику. Трапляється аварія, і виживають тільки яйця. Тільки яйця виживають. Люди, про що ми говоримо? Таких історій безліч. Але ці історії відбуваються в людей, які, як тут говорить Авакум, зроби великі справи з наших часів. Чи ви є тою людиною, яка хоче побачити Бога за свої часи? Його силу, його не тільки любов, друзі, любов ми відчуваємо кожного дня і підтримку, а реально такі справи дивовижні, неймовірні, навіть розуму не уявити, чи готові ми це побачити. Це залежить тільки від нас, друзі, тільки від нас. І от мені б хотілося, щоб ви сьогодні думали саме над цією фразою. Саме над цією фразою. Чи готові ви побачити з своїх часів силу і міць Бога? На ще хочу сконцентрувати вашу увагу. Зараз, секундочку. Восьмий вірш. Помітьте його собі, може навіть випишете собі його, да? Там сказано: Господи, чи гніваєшся ти на ріки, чи проти моря лють твоя палає, чи в гніві ти до перемоги мчиш на конях і колесницях? Чи гніваєшся ти на ріки, чи на моря лють твоя? Мені б хотілося, щоб кожен з нас не відокремлював себе від суспільства, тому що ми живемо тут і зараз, і у нас є своя відповідальність. Мені б хотілося, щоб ми, от Авакум, він спочатку, якщо ми бачимо, ми читаємо перші два розділи, да, у нього така претензія до Бога. Ну як так? Ну як? Не може такого бути. Ну є ж серед нас нормальні, адекватні християни. А Бог каже, буде покарання, і ти його побачиш.
Ми маємо готувати себе до розуміння того, що чому церква страдає, та чи інша. Тому що в церкві є люди, які не розуміють або не хочуть розуміти, що грішать, або їм вже настільки це подобається, їхній стан, що вони нічого не хочуть змінювати, бо вони мають статус або ще щось. Їм по барабану хто що говорить, вони просто праві автоматично. Неважливо, чи є в них гріх, чи нема. Вони просто автоматично вже праві, і ти хоч що б ти не робив. Мені б хотілося, щоб ми молилися, от як це робить Авакум. Він не йде промивати мозок людям, до яких не достукатись. Він не йде на них гніватися, або ще. Він віддає ситуацію в руки Бога, хоча це складно зробити, складно віддати ситуацію в руки Бога. Але він молиться, він, не покладаючи рук, молиться і приймає волю Бога. Це не означає, що ми маємо скласти наші ручки в церквах і нічого не робити. Перше, що ми починаємо, це молитися. І по-друге, що ми починаємо робити, це себе змінювати, наблюдати і спостерігати за собою, за своїми провинами, за своїми гріхами, за своїми помилками, називайте це як хочете. Чи я не дремлю, чи все в порядку насправді зі мною і не тільки. Тому що від мене теж залежить стан церкви. Чи несу я цю відповідальність? А що буде не тільки з церквою, а що буде з тими людьми, з ким я спілкуюся? Будь-де. На тренажерці, в басейні, в кафе, неважливо. Що я роблю? Чи є
Незламні люди.
ти, от моя сутність, чи є вона в реалізації того призначення, на яке покликав мене Господь? Це важливо. Сподіваюсь, ви зрозумієте сьогоднішній посил, сьогоднішні думки. Вони трохи важкі, але я дуже люблю цей розділ, дуже люблю оце розуміння. І знаєте, хочу ще підкреслити, що Авакум дуже добре знав не просто про Бога, а він знав особисто Бога. Тому що коли ти читаєш його молитву, ти бачиш ці особистісні стосунки з Богом. І це дуже, дуже, дуже неймовірно. І як багато віруючих людей сьогодні не мають особистісних стосунків. Навіть заходячи в таємну кімнату, це молитва просто прохання і монолог. Тому подумайте, проаналізуйте, ви знаєте про Бога чи в тісних стосунках з Богом.
Тому що коли ви в тісних стосунках Бога, ви як з другом, ви живого друга бачите, і вам хочеться, щоб цей друг допоміг, коли ви переїжджаєте з речами, поносив разом з вами на рівні. Коли у вас є класна подруга, щоб вона посиділа з вашою дитиною або щось в цьому роді. Розумієте, так і Бог. У нас мають бути стосунки з Богом. Чи готові ми, дивіться, прохання, чи готові ми за свої часи побачити великі справи живого Бога? Давайте помолимось і будемо заканчувати. Боже, я дякую тобі за цей урок, неймовірно цікавий, але не менш і важкий. Тому що ми боїмось, це факт. Ми боїмось інколи побачити твою велич, тому що нам комфортно жити так, як ми живемо. А інколи нам чомусь соромно, просто соромно. І бувають різні-різні причини, але, Господи, як це чудово розуміти віруючим людям, щоб вони щиро бажали, як цей пророк, при своїх часах, скільки кому доведено жити, 20 років, 30, 40, 50, 100, але щоб за свої часи побачити тебе живого, тебе у ділі, у справі, в реалі. Це щось неймовірне, Господи. І курс нас називається «Чому ти гніваєшся?». Ми читали, що ти гніваєшся на народ свій, що він грішить. Ми читали, що ти гніваєшся на язичників, які грішать. І зараз ми читаємо Авакума. Це особистісні стосунки з тобою. Ти показуєш нам, а чи я грішу? Які в мене стосунки з тобою? Це монолог чи діалог? Чи є твоя велич в наших стосунках? Чи тільки ти той, хто є паличка-виручалочка, як фокусник? Покликали, коли треба, як джин виконав бажання, і ми тебе відпустили. Який ти в нашому житті? Допоможи нам це розуміти. Допоможи нам бути тими людьми, які бажають тебе бачити вживу, тут, за наші часи проживання. В ім'я Ісуса Христа прошу, благослови нас в цьому. Амінь. Друзі, всім гарного дня!